Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Долають наслідки чергового російського ракетного удару і на Дніпропетровщині. В області серйозні руйнування. Внаслідок ракетних ударів одна людина загинула, ще дві поранені. В самому обласному центрі через ворожі влучання пошкоджені півсотні вікон у десяти багатоповерхівках. Зараз їх затягують плівкою, а через два тижні встановлюватимуть нові склопакети.
Після нічної ракетної атаки жителі одного з районів Дніпра прибирають скло та уламки ракет. дев'яносторічна Надія Васильівна живе на четвертому поверсі. Серед ночі прокинулася від сильного вибуху, а з підвіконня полетіли квіти.
Это было ночью. Сильный взрыв, и все. Такой сильный взрыв, что я вам говорю, что э, даже вот эти цветы, то все поупало, упало.
До пенсіонерки одразу навідалися соціальні працівники. Бабуся погано пересувається, тож нині вони допомагатимуть підопічній оформлювати заяви на відновлення вікон.
Волной выбило окна здесь и два окна, и на второй лоджии два окна. Вот бабушка девяносто лет, сама, получается, старенькая. Я пришла к ней утром, а у нее, ну, она сидит, окон нет.
У цьому будинку вилетіло щонайменше п'ятнадцять вікон. Мешканець Тарас каже, ніч була тяжкою. Вдома спав із дружиною та дитиною. І хоч по району росіяни б'ють не вперше, було дуже страшно.
Это был самый громкий, наверное, прилет, даже громче, чем когда в дом попало. В три пятнадцать, так что стекла посыпались и сигнализация машин сработала.
А вже під ранок російські ракети атакували ще один район Дніпра. Будинки тут теж здригалися.
Я чула в п'ять, в п'ятій годині, потім в шість п'ятнадцять. Була дуже сильна вібрація і вікна дриготіли, весь дом пішов цим. Дуже гучно було.
За словами місцевих жителів, у цей район прилітає вже втретє.
Ну, це було достатньо гучно, особливо ті, які пролунали десь о шостій ранку, бо це взагалі поруч з нашими будівлями, з рідними і з своїми чотирма котами, які дуже перелякалися цього. Я їх ледве знайшла через дві години після вибуху.
У Дніпрі від вибуху постраждали і кілька будиночків у парку відпочинку на воді. Загалом, за даними міськради, внаслідок ворожих прильотів пошкоджені півсотні вікон у десяти багатоповерхівках. Їх тимчасово закривають плівкою.
Ми очікуємо день-два максимум на заміри, тому просимо всіх детально перевірити, щоб абсолютно охопити кожного е, кожного постраждалого. Е, Орієнтовно максимум там тиждень-півтора на виготовлення, ну і там день-два на встановлення.
Загалом прильоти сталися у чотирьох районах області. Пошкоджені енергетична інфраструктура та промислові підприємства. Сім ракет збили захисники з повітряного командування «Схід». Втім, без жертв не обійшлося.
Загинула одна людина та, за уточненою інформацією, постраждалих двоє. Всім їм надали медичну допомогу, лікуватимуться вони вдома.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.